Що ж насправді чекає на нас одразу після появи загального штучного інтелекту, так званого A G I? Нещодавно відбулася одна знакова розмова між керівниками Google DeepMind та Anthropic, і ми вирішили розібрати її, щоб виділити найважливіші прогнози і, звісно ж, застереження. І ось ключове питання, яке, по суті, лежить в основі всієї цієї дискусії. Відповідь на нього може змінити наше майбутнє і, можливо, набагато швидше, ніж ми готові собі уявити. Гаразд, давайте подивимось на це. І тут одразу ж виникає, знаєте, така собі ключова розбіжність. Даріо Амодей з Anthropic каже, що A G I може з'явитися вже за два-три роки. А от Деміс Хасабіс з Google DeepMind налаштований значно обережніше. Він говорить про кінець десятиліття. Чому ж така різниця?
Отже, що ж стоїть за цими, ну, м'яко кажучи, різними прогнозами? Давайте спробуємо розібратися в аргументах обох сторін. Так от, позиція Амодея ґрунтується на ідеї експоненційного прискорення. Він вважає, що сучасні моделі стають настільки крутими у програмуванні та, власне, у дослідженнях самого ШАІ, що вони починають покращувати самі себе. Це, у свою чергу, створює такий потужний самопідсилювальний цикл, який виводить увесь прогрес на якийсь абсолютно новий божевільний рівень.
А от Хассабіс зі свого боку дивиться на все це значно стриманіше. Він ніби нагадує, що, знаєте, автоматизувати природничі науки – це завдання набагато складніше. На його думку, сучасним системам ШАІ просто не вистачає справжньої наукової креативності, тобто здатності не просто розв'язувати задачі, а формулювати абсолютно нові проривні гіпотези.
Але є одна річ, у якій обидва лідери абсолютно погоджуються. Це ключовий механізм, який, власне, і рухає цей шалений прогрес. Мова йде про так званий цикл самовдосконалення.
Якщо говорити простіше, то це той самий момент, коли ШАІ ніби бере на себе кермо власної еволюції. Це справді переломний момент, після якого швидкість розвитку може просто вийти з-під людського контролю. А ось як цей досить складний процес може виглядати на практиці. Спочатку ШИІ досягає неймовірної майстерності у програмуванні. Потім він використовує ці ж навички, щоб проєктувати кращі, потужніші версії самого себе. І саме це, по суті, і запускає ланцюгову реакцію експоненційного зростання.
Добре, давайте тепер перейдемо від того, як саме може з'явитися A G I, до його першого великого соціального наслідку, тобто до впливу на ринок праці. Просто вдумайтесь у цю цифру від Амодея – п'ятдесят відсотків. Він прогнозує, що половина робочих місць для початківців у офісній сфері може зникнути, і це вже в найближчі кілька років. Вражає, чи не так?
Тоді чому ми не бачимо цього вже зараз?
Ну, Амодей пояснюється так званим ефектом запізнення. Тобто технологія розвивається значно швидше, ніж економіка встигає до неї адаптуватися. Тому зміни ніби накопичуються непомітно, а потім можуть вдарити раптово і з величезною силою. Хасабіс, щоправда, пропонує більш оптимістичний погляд на найближче майбутнє. Він вважає, що, як і попередні технологічні революції, ШІ створить нові професії. Але водночас він визнає, що після появи повноцінного A G I ми вступаємо в абсолютно невідому еру. Це, як він каже, незвідана територія.
Звісно, розробка настільки потужної технології несе не лише обіцянки, але й величезні, справді серйозні ризики. Амодей дуже влучно називає цей період технологічним підлітковим віком людства.
І ця цитата, вона просто блискуче ілюструє масштаб виклику. Це питання, яке, за словами Амодея, людство мало б поставити якійсь більш розвиненій цивілізації. А тепер виходить, що ми самі повинні знайти на нього відповідь.
Амодей структурує всі ці загрози у чотири основні категорії. Отже, по-перше, це зловмисне використання. Уявіть собі біотероризм на основі ШАІ. Далі йде ризик втрати контролю, коли автономні системи просто стають некерованими. Третя загроза – геополітична нестабільність. По суті, нова гонка озброєнь між державами. І нарешті економічні потрясіння, коли суспільство просто не встигатиме адаптуватися до масового зникнення професій.
І це підводить нас до вирішального питання. Якщо ризики настільки великі, то чому просто не пригальмувати? А відповідь, як це часто буває, криється в геополітиці. Оскільки такі країни, як Китай, точно не планують зупинятися, західні компанії відчувають шалений тиск, вони не можуть дозволити собі відстати. І це створює надзвичайно небезпечні перегони.
Що ж, на завершення давайте спробуємо збалансувати всі ці величезні ризики з тим неймовірним потенціалом, який A G I може принести людству.
Ставки, як бачимо, неймовірно високі. З одного боку, на нас чекає потенціал вилікувати всі хвороби, вирішити енергетичні кризи і навіть розгадати таємниці Всесвіту. А з іншого, існує ризик втратити абсолютно все.
І тут Хасабіс піднімає справді глибоке філософське питання. Він припускає, що вирішити економічні проблеми, пов'язані з A G I, може бути навіть легше, ніж подолати кризу сенсу, яка може настати, коли машини зможуть робити все краще за нас.
Але попри всі ці загрози, є й певний промінь надії. Обидва піонери вірять, що технічні проблеми безпеки можна вирішити. Проте для цього критично необхідні два ресурси, яких завжди бракує – це час і глобальна співпраця.
Тож на чому нам усім варто зосередити свою увагу, спостерігаючи за розвитком подій у найближчий рік?
І відповідь обох експертів абсолютно однакова. Ключовий індикатор, за яким треба стежити, це прогрес у створенні систем ШІ, здатних самостійно розробляти наступне покоління ШІ.
І це знову ж таки повертає нас до того самого циклу самовдосконалення.
Саме швидкість замикання цього циклу покаже, скільки часу у нас насправді залишилося. По суті, він є межею між майбутнім, до якого ми ще можемо якось підготуватися, і надзвичайною ситуацією, яка розгортається просто на наших очах. І питання залишається відкритим. Чи готові ми до будь-якого з цих сценаріїв?